Бембік, ходи. Клас. То, що треба. А сюди то ніхто не заходив. Зустріли багато людей в лісі. Навіть наших підписників, але грибочки всі визбирати не може. Приїхали в другій годині до лісу. Люди вже поїхали з лісу, а ми тільки заходимо до лісу. І таку красоту знаходимо. Тут і попередні такі гарнюники. Бембік там бігає, а ми продовжуємо збирати грибочки. Що, Бембік? Що, Бемболик? Десь який грибочок тут. О, та ти що? Гарнюники. Ай, беремо його. А тут вже хтось стругав гриб. А тут виріс. Ну, швиденько ростуть грибочки, правда, Бембос? Царство парасольок. Одна, друга, третя. О, де класно так. Рухається, рухається. Ось така гарна печеричка. А там ще четверта. Красота. Красота просто. Навіть нема коли в камеру подивитися. Так настільки грибний азарт зараз зловив мене. Знайшли ми ще пару грибочків. Бембік, бачите, як шукає. От то вартує псові найдорожчого корму купити. Така ситуація. Рухаємося далі, бо у нас обмаль часу. Тут дивіться, який грибок сховався. Ось тут. Зараз ми його будемо брати. Так. О, тут лапка. Лапка хороша. Страшно мені туди десь пхати. От такого гриба ми знаходимо. Хтось його під'їв. Тут закриваємо це місце і шукаємо тут ще. Там Бембос біжить на провірку. Що, Бембік? Збираємо гриби. І так, я думав вже повертатися. Перейшли ми в другий ліс. Дійшов я до цього місця і думаю, ну, як нема, то йдемо в інше місце. А тут дивіться, що нас зустрічає. Один грибочок, а тут другий такий красунчик. Трошки щось його з'їло, але зараз будемо ще тут дивитися за грибочками. Що, Бембік, там нема в тому боці грибів, га?
Нема. Ну, шукаємо далі. Наступне наше включення. Ось такі красунчики. А тут ще один. Йдемо далі, а там ще один. Чотири штуки на одному місці. Всіх з'їв. З'їв грибочків. Ось така красота. Такий грибочок ми ще знаходимо. Але братиків поки що не бачимо ніде. Ах, красота. Перебігли ми в один ліс, перебігли ми в другий ліс. Нема нічого. Так що вертаємося, де є гриби. Хоча там і людей було багато, але гарантія, що ще лишили. О, дивіться. А, то дощовик. Або по-інакшому порхавка. Я вже думав, що ми в прямому ефірі знайшли білий гриб. Але ні. Дивимося. О, знаходимо парасольку. Парасольку. Гарно. Дивимося за грибочками білими. Що не видно. Бембік теж шукає. Молодець. Заробляє собі на корм. Так, Бембік? Який тут гриб. Ох, який тут гриб. А подивіться, який тут. Подивіться, який отут. Ого. Ого, тут гриб. Оце на завершення грибалки. Я собі думав, якщо я знайду трофейний гриб, то я вже, напевне, буду заокруглятися. І я, напевне, його знайшов. Зараз будемо його зривати.
Отакий грибочок. Отакий ми зриваємо. Але то ще не все, а це ми зірвали гриб цей. А тут дивіться, який ще сховався. Ще сховався грибочок. Ось такий гарний. Пішли ми до цього грибочка. Йдемо його зривати. Бембік. Бембік обов'язково в кадр може забігти. Ого! Який це гриб великий. Це просто неймовірний гриб. Знайшли такі ще грибочки. Тут братик виріс. Ось такий. Вирушаємо вже додому. Грибочків нам вистачить на сьогодні. Ось біля цього грибочка замішаємо. Ще один. Ось такий манюнь. Тут бачите, то ми їх вже не беремо. Правда, бембік залишаємо, нехай ростуть маленькі. Виходячи з лісу, зустрічаємо ось такий грибочок. Його хтось підбив, він прямо на стежці ріс. Беремо його до кошика нашого, вже майже повного. Якщо не знайдемо більше грибів, всім гарного дня, гарного вечора, спокійної ночі. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!